«Ти навіть не наполовину така жінка, як твоя сестра», – сказала моя мама під час вечері. Я відсунула стілець і відповіла: «Тоді нехай вона почне платити ваш орендний платіж». Мій батько зблід. «Оренду? Яку оренду?» Підпишіться на канал і, перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Нора Коваль зрозуміла надто рано, що в тій родині існування і помітність – різні речі. Вона сиділа за столом щоп'ятниці, займала своє місце, акуратно складала серветку на колінах, слухала знайомі голоси, але її присутність ніколи не змінювала хід розмови. Дім батьків у Києві нагадував сцену з давно зафіксованим сценарієм. Ролі були розподілені ще до її народження, і їй дісталася роль доньки, яка не потребує уваги, бо нібито й так упорається. Зовні Нора виглядала зібраною, майже непохитною. Фінансова менеджерка в логістичній компанії, вона вправно працювала з цифрами, ризиками та термінами, приймала рішення, від яких залежали контракти і робочі місця. Колеги поважали її холодну ясність і вміння не панікувати. Але всередині вона носила втому, що не мала конкретного початку. Втому людини, яка роками тримала на собі конструкції, що жодного разу не стали опорою для неї самої. З 17 років вона оплачувала своє життя самотужки – навчання, оренду, рахунки. Вона ніколи не скаржилася і не просила. Мовчання стало її мовою виживання, майже інстинктом. Того вечора все було так само, як завжди. Олена Коваль керувала вечерею спокійно й безапеляційно, розставляючи страви та репліки з однаковою точністю. Її голос не підвищувався, але в ньому завжди звучала остаточність. Микола Коваль сидів навпроти, тримаючи нейтральний вираз обличчя з тією обережною поставою людини, яка навчилася згладжувати кути ще до того, як вони стануть гострими. А Вівіан Коваль, старша сестра, займала центр столу, поглядів, очікувань. Це було настільки природно, що ніхто не ставив цього під сумнів. «Вівіан наступного тижня презентує важливу роботу», – сказала Олена, злегка піднімаючи підборіддя. Гордість у її голосі була стриманою, але щільною, як щось матеріальне.
«Вони знають, як розпізнати талант», – відповіла Вівіан, усміхаючись впевнено, ніби репетирувала цю фразу заздалегідь. Нора повільно жувала, відчуваючи знайоме стискання всередині. Вона слухала, як розмова розгортається без неї, як плани сестри обростають коментарями, порадами, захопленням. У якийсь момент вона обережно втрутилася, згадавши про завершений проєкт, який врятував компанію від значних втрат. «До речі, цього місяця нам вдалося оптимізувати витрати», – почала вона, не підвищуючи голосу. Олена зупинила її легким рухом руки, майже ввічливим. «Ти добре справляєшся, Норо, але робота твоєї сестри має реальний вплив на людей. Це інше». Слова прозвучали спокійно, без тіні злості. Саме це й різало найглибше. У тій впевненості, з якою вони були сказані, не залишалося місця для заперечень, ніби істина давно встановлена і не підлягає обговоренню. Микола злегка кашлянув, ніби збирався щось додати, але передумав. Вівіан лише кивнула, приймаючи цю оцінку як належне. Нора опустила погляд до тарілки. Вона не відчула сліз, не відчула спалаху гніву. Лише тихе, глухе усвідомлення. Її знову не почули, бо не вважали за потрібне слухати. Той конфлікт ще не мав форми, він не піднімав голосу і не ламав меблів. Він лежав глибше, у тріщинах між словами, у паузах, у звичці мовчати. Але того вечора щось почало накопичуватися, не як негайний вибух, а як неминуче руйнування, що вже визначило точку зламу. І коли Нора підвела очі від тарілки, вона ще не знала, що саме з цієї тріщини почнеться те, що приведе її до наступного розділу її життя. Розділу, який вона більше не зможе прожити мовчки. Момент, який оголив справжній перекіс у тій родині, прийшов не у формі сварки, а сховався за компліментом, саме тому він вдарив так точно. Під час вечері Микола знову прочистив горло. Нора знала цей жест з дитинства. Так він завжди готувався сказати щось, що вважав важливим, але не хотів, аби це прозвучало різко. Вона ще не знала, що зараз пролунає, але всередині щось напружилось, ніби організм відчув загрозу раніше за свідомість. «До речі, про порядок і відповідальність», – почав він, переводячи погляд на Вівіан. «Вона нам дуже допомогла з документами по іпотеці минулого місяця. Це було справжнє благословення». Слово «іпотека» не викликало шуму. Воно не впало на підлогу, не розбило тарілок, воно пройшло крізь Нору тихо, але з такою силою, що на мить їй стало важко дихати.
3 роки, 36 щомісячних платежів, гроші, зняті з рахунку автоматично, без подяк, без згадок, без імені. Вівіан усміхнулася легко, без напруження. Вона почувалася на своєму місці. «Та це дрібниці», – сказала вона, знизавши плечима. «Просто трохи впорядкувала папери». Нора повільно поклала виделку. Вона відчула, як тепло піднімається зсередини, не різке, не вибухове. Це не була імпульсивна злість, це була ясність, чітке, майже болюче усвідомлення. Справа не в тому, що її забували. Її систематично стирали з історії і замінювали зручнішою версією. Олена нахилила голову, уважно подивившись на молодшу доньку тим самим поглядом, яким завжди зменшувала речі до безпечного розміру. «Ти навіть не наполовину така жінка, як твоя сестра», – промовила вона рівно, без емоцій, ніби констатувала факт. Тиша, що настала, не була порожньою, вона тиснула. Вона вимагала покори, звичного мовчання, старої ролі. Нора відчула, як щось усередині не зламалося, навпаки, вирівнялося. Вона відсунула стілець. Скрип дерева об підлогу прозвучав надто голосно, але ніхто не наважився його зупинити. Вона встала спокійно, без різких рухів. «Тоді вона може почати платити за оренду», – сказала Нора, дивлячись прямо на матір. Микола різко підняв голову. «Яку оренду? Про що ти говориш?» «Про іпотеку цього дому», – відповіла Нора так само рівно. «Я її оплачувала щомісяця протягом 3 років». Слова повисли між ними, важкі й незручні. Обличчя батька зблідло, ніби він раптом побачив рахунки, які ніколи не відкривав. Олена швидко моргнула, намагаючись зібрати думки, повернути контроль. Вівіан напружено змінила позу, пальці її зімкнулися на краю столу. «Можливо, ти щось плутаєш», – невпевнено сказала Вівіан, уникаючи прямого погляду. Нора повільно повернулася до неї. «Ти дозволила цьому статися», – сказала вона тихо. «І цього достатньо». Тієї миті все стало очевидним, без прикрас і виправдань. Мати, яка обирала зручність замість справедливості, батько, який волів тишу замість правди, сестра, яка приймала заслуги, що ніколи не були її, і донька, яка роками тримала на собі все, окрім власного голосу. Нора стояла посеред кухні і вперше не відчувала потреби щось доводити. Усередині було дивно спокійно. Вона знала, після цієї правди нічого вже не повернеться на свої місця. І саме з цього усвідомлення починалося те, що стане наступним розділом, розділом, у якому вона зробить крок за межі цього дому. І саме тут почнеться розділ третій.
Після тієї ночі тиша стала повною. Вона не мала пауз і винятків, жодного дзвінка, жодного повідомлення, жодної спроби пояснити чи хоча б замаскувати те, що сталося. Нора зрозуміла це швидко і без ілюзій. Мовчання було не розгубленістю, а покаранням. Її викреслили не імпульсивно, а методично, так як робили завжди, коли вона переставала бути зручною. Вона не чекала вибачень, не чекала й примирення. Вранці, відкривши банківський застосунок, Нора без вагань скасувала автоматичний платіж по іпотеці. Один рух пальця, і з її життя зник обов'язок, який роками вважали само собою зрозумілим. Уперше за довгий час вона зробила вибір не на користь стабільності інших, а на користь себе. Це рішення не принесло ейфорії. Лише чітке, тверде відчуття межі. Минуло кілька днів. Саме тоді зателефонувала Сара Гринюк, подруга, яка знала більше, ніж говорила, і говорила лише тоді, коли мовчати було вже неможливо. «Норо», – почала вона тихо, ніби боялася, що хтось почує. «Я не впевнена, що маю це казати, але не можу мовчати». Нора слухала, не перебиваючи. «Твої батьки організовують вечерю подяки», – продовжила Сара. «Офіційно, на честь Вівіан. Вони всім розповідають, що саме вона врятувала дім. Я була на зустрічі, де це обговорювали, мені стало ніяково. Покажуть презентацію?» – запитала Нора спокійно. На тому кінці дроту запала коротка пауза. «Так, я маю файл. Хочеш, перешлю?» «Хочу», – відповіла Нора без жодної зміни в голосі. Коли файл відкрився, вона переглядала слайд за слайдом уважно, майже професійно. Фото родини, усмішки, підписи підібрані з особливою ретельністю. Вівіан – якір сім'ї. Вівіан – опора. Вівіан – та, хто взяла відповідальність у складний момент. Ідеально вибудована історія, у якій не було навіть порожнього місця для Нори. Її не забули, її акуратно видалили. Вона не плакала, не злилася, вона почала діяти. Нора створила копію файлу і відкрила нову версію, вставила графіки з датами, таблиці з сумами, чіткі часові лінії, скріншоти платежів, повідомлення з банку, ніяких емоційних коментарів, жодних звинувачень. Лише факти, складені так, що їх неможливо було заперечити або пояснити випадковістю.
Увечері заходу ресторан був заповнений. Знайомі обличчя, родичі, друзі сім'ї. Микола стояв із келихом у руці, говорив упевнено й урочисто. Олена всміхалася так, як уміла лише вона, стримано, але з відчуттям контролю. Вівіан сиділа прямо, чекаючи на момент, коли зал вибухне оплесками. Коли почалася презентація, ніхто нічого не запідозрив. Перші слайди змінилися, і раптом екран оновився. З'явилися графіки, дати, щомісячні платежі. 3 роки фінансової підтримки, розкладені по місяцях і цифрах. Зал занурився в тишу, настільки густу, що було чути, як хтось нервово поставив келих на стіл. Нора вийшла вперед спокійно, без поспіху. «Якщо правда змушує когось почуватися незручно, — сказала вона рівним голосом, — це не моя проблема». Вівіан зблідла, її руки тремтіли. Микола зробив крок уперед, ніби збирався щось сказати, але слова не знайшлися. Олена втратила контроль над обличчям. Маска сповзла занадто швидко. «Я оплачувала іпотеку цього дому протягом 3 років», — продовжила Нора. «Поки ви розповідали іншу історію». Шепіт прокотився залом. «Це вона! Увесь цей час? Як так?» Нора подивилася на всіх одразу. «Я не хочу цей дім», — сказала вона. «Я лише більше не дозволю, щоб мене стирали». Вона розвернулася і вийшла, не озираючись. Через 2 дні дзвінок у квартирі Нори пролунав стримано, майже обережно, ніби той, хто стояв по той бік дверей, не був певен, що заслуговує бути почутим. Вона не поспішала. Спокійно підвелася, пройшла коридором і відчинила двері. Олена й Микола стояли поруч, але вже не так, як колись, не єдине ціле. У них було щось зменшене, не фізично, а в поставі, у тому, як вони намагалися не займати зайвого простору. Вони не зайшли одразу. Зачекали, мов відвідувачі, які втратили право на близькість. «Ми можемо зайти?» – запитав Микола голосом значно тихішим, ніж Нора пам'ятала. Вона зробила крок убік, дозволяючи пройти, не запропонувала кави, не показала на диван. Сіла на стілець біля столу, мовчки вказавши, де відбудеться розмова. Вони вмостилися навпроти, напружені, ніби ця позиція перевертала давній порядок. Мовчання тривало кілька секунд. Це не було каральне мовчання минулого і не мовчання змови. Воно було важким, наповненим словами, що запізнилися. Першою заговорила Олена. Вона глибоко вдихнула, повільно, ніби кожне речення вимагало фізичного зусилля.
«Ми помилилися», – сказала вона з помітною складністю. «Набагато більше, ніж готові були визнавати». Нора не відповіла. Вона лише зберігала погляд рівним і уважним, не пропонуючи втіхи. Микола нервово провів рукою по обличчю. «Ми дозволили тобі нести надто великий тягар», – додав він. «Ми вдавали, що не бачимо, бо так було простіше». Олена на мить опустила очі, а потім знову подивилася на доньку. «Ми говорили з адвокатом», – продовжила вона. «Хочемо вписати твоє ім'я в документи на будинок, оформити все належним чином. Це найменше, що ми можемо зробити». Пропозиція зависла в повітрі, очікуючи вдячності, полегшення, можливо, навіть емоцій. Нора слухала мовчки. Коли вона заговорила, її голос не тремтів. «Мені це не потрібно», – сказала вона чітко. Олена нахмурилася розгублена. «Як це? Після всього?» «Мені був не потрібен будинок», – перебила Нора, не підвищуючи тону. «Мені був потрібен повага, бути визнаною, поки я була поруч. І це…» Вона зробила коротку паузу. «Я вже дала собі сама». Микола відкрив рота, щоб відповісти, але не знайшов аргументів. Олена залишалася нерухомою, засвоюючи ці слова, ніби вони були складнішими за будь-яке звинувачення. Мовчання, що настало, було іншим, ніж усі попередні в цій родині. Воно не було зброєю, не було втечею, воно було наслідком. «І що тепер?» – зрештою запитала Олена. «Що буде далі?» Нора сперлася долонями на стіл. У її обличчі не було злості, не було бажання нападати, лише рішучість. «Якщо щось і буде відбудовано, – сказала вона, – то лише з правдою, без порівнянь, без стирання когось. Якщо це неможливо, тоді нічого не буде». Батьки переглянулися. Не було миттєвих обіцянок чи захисту, лише запізніле усвідомлення того, що деякі рішення неможливо скасувати. Коли вони підвелися, щоб піти, Олена на мить завагалася, ніби хотіла торкнутися руки доньки. Вона цього не зробила. Микола мовчки кивнув, перш ніж вийти за двері. Нора зачинила їх сама. На мить вона сперлася на двері, не від слабкості, а щоб відчути тягар, який нарешті більше не несла. Там, у просторі, що належав лише їй, щось остаточно вляглося. Вона не зруйнувала родину. Вона завершила брехню. І, зробивши це, остаточно обрала життя, у якому їй більше не потрібно було платити за право існувати.